Всім привіт, з вами. Це в нас проходження GTA 4 українською мовою. І зараз ми знаходимося в тій місії, в яку не пройшли минулої серії. Це в нас виплата. І поки ми їдемо, підпишіться, будь ласка, на Telegram-канал, посилання в описі під відео, щоб не пропускати анонсики відосиків і стрімчанських, і якісь нові новини. Тому підпишіться, будь ласка, я буду дуже вам вдячним. Тим часом ми вже під'їхали до самої точки. Ох ти, нормально ще й припаркувався так. Зараз ми будемо за чувачками їхати. Давайте пробуємо, можливо, з першого разу це все пройти. Не знаю, получиться тут чи не получиться. Давайте подивимося. Головне зараз нічого не провафлить і якось так стать, і їх повбивати, цих чуваків, щоб від копів втікти. А, блін, ще й стріляють, гади, прикиньте. Ще й стріляють по мені. Нормально. Нічого, ми зараз за ними. Блін, капець вони там всіх розносять. Дядьку, я не хотів. Я не хотів. Ой, йо-моє. А, блін. Ось то полетів. Тоді. Блін, тачка взагалі не керована. Не керується нормально, ну нічого. Тут усе. Йо-моє. Обережно. Далеченько за ними? Ні, тут, кстати, не сильно далеко треба буде з ними їхати. Но все-таки, походу, прийдеться нормально поганятися. Головне зараз, я скажу, з першого разу це пройти. Бо я не знаю, блін. В минулій серії можна було б, звичайно, його пройти з першого разу, но... Так, я тут стану. Зараз підождіть хвильку, я візьму. У мене немає чи що? Блін, в натурі немає. Ладно. Та йди в сраку. Дальше хто там? Ого, на сліпу чисто всіх перешмальнукав. Ага, ще десь хтось. І ще десь один, да? І ще десь один хтось сидить, курва. Все, тепер чекаємо від поліції. О, зараз ми повинні втекти. Не знаю, получиться це чи не получиться. Ну, а ні, все, получилося. Ми нормально стали. І ми можемо дати по педалям. Но. Фух, подивимося, чи получиться по педалям дати чи ні. Все? Хе, чітко. Блін, аби в минулій серії така була штука. Вообще було б чудово. А так то, блін, трішечки, ну нічого страшного. Так, що а, у нас тут телефонуємо кудись до Пегоріно. Я поняв, давай.
Алло!
I got that stuff, Jimmy.
Товар у мене, Джиммі. Молодець, мій хлопчику, сподіваюсь, ти змусив їх страждати, навчи їх, що Олдері територія Пегоріно. Ну а тобі щось перепало?
All right.
Так, тоді, може, заплатиш мені, як підпишеш щось для начальства. Ми, італійці, так робили століттями.
Good thing I'm not Italian.
Добре, що я не італієць. Він вибрав собі точку, куди їхати, но в нас тут телефонують. Беліку, хочу познайомити тебе з Доном Гавелі, головою сім'ї Гамбеті. Йому потрібна допомога.
I'm already working for a mafia family.
Я вже працюю на одну мафіозну сім'ю, це ще ті засранці.
They're scum.
Пегоріно? Вони не сім'я. Так, Гравелі єдиний, хто може тобі допомогти, він у медичному центрі Шотлара. Скажи йому, що тебе прислав спільний друг, він чекає на тебе. Ага, тепер у нас ще якийсь Гравелі, коротше, як ви вже зрозуміли, ближче було до Деріка під'їхати, тому ми вже тут і знаходимося. Та візьми вже трубочку, чувачок.
My mistake. Sorry.
Та телефончик грає. Що в нас тут нас чекає зараз? Подивимося. Нянька. Не поняв нянька. Так я ж це ж проходив. Прикол. У мене що, не збереглося? Ну окей, зараз я бистренько пройду і повернусь. Так, щось нам Рей телефонує, що він хоче. Нікі, я чув, що є СП, хто потрешвали.
He's got work.
У нього є робота, він платить ось все.
He pays. That's about it.
Ну не забувай, хто тебе з ним познайомив, пам'ятай про мене. А, блін, підождіть, я просто не пам'ятаю, в минулій серії він нам телефонував чи ні. Якщо хочеш мені віддячити, то сплати мені данину.
Sorry, Ray. I'm freelance.
Вибач, я сам по собі, я нікому не плачу данину.
I don't buy into that tribute stuff. This work has many disadvantages, but hey, at least it's tax-free.
Ця робота має багато недоліків, але за те не треба платити податки. Угу. Ну окей, в общем, я зараз збережусь на всякий пожарний, тому що, блін, ви бачили самі, я вроді проходив цю місію, но ігруха рішила з мене чисто. Просто так пофаниться з мене і прикол погнать. Тому я зараз збережусь бистренько і потім повернуся, коли вже будемо десь на якомусь іншому місці проходити інші завданьки. Часом приїхали до Джері.
Oh, there he is.
А ось і він.
<laughs> The sophisticated European.
Досвідчений європеєць.
I don't know about that.
Ну, я не певен. Як справи?
So, how are you?
All right, yeah?
Дякую, добре.
Kate, don't stand there talking to him on the doorstep.
Кейт. Не стій там на порозі, запроси його до хати.
Ask him in.
Oh, come in.
Заходь.
Ma, you remember the boy's friend Nico?
Мамо, пам'ятаєш Ніко, друга наших хлопців?
How are you?
Як справи?
Good, and you?
Добре, а у вас?
Put it like this. My boys are out of control.
Мої хлопці не керовані, моя дочка не може знайти свого чоловіка, а мій чоловік у пеклі.
My daughter can't find a man, and my husband is in hell. I'm thinking God rules in mysterious ways.
Я думаю, шляхи Господні невідомі.
Oh.
That's Mother for you.
Мама завжди знає, що каже.
Always a joy.
Nico!
Ніко, ти
You made it, huh?
<sighs> Well, I'll leave you to your men's talk.
прийшов. Ну, залишу вас для чоловічої розмови.
I hope you impress each other.
Сподіваюсь, вам буде цікаво.
Hey, look at me.
Подивись на мене.
Yeah.
Так, так.
Yeah. I thought so.
Я так і думав.
You'll do fine.
Те вийде.
Fine at what?
Вийде що?
Some gimp work for the Pegorinos.
Треба дещо зробити для Пегоріна, я їм винен.
I owed 'em. Oh, please.
Ну, будь ласка.
I do it myself, but I think I'm being watched by the cops.
Я б і сам це зробив, але здається, у мене на хвості лягаві.
Something. I think I'm about to get pinched again.
Гадаю, мене скоро знову посадять.
Shit, really?
Та ти що?
Yeah, it's happened before.
Ага, таке вже було.
I keep seeing the same car watching.
За мною слідкує одна машина.
All it means is someone's been speaking, we just have to find out who and make them stop.
Хтось почав говорити, треба дізнатися, хто, і стулити йому рота.
In the meantime, sort things out for a bit.
А тим часом я хочу владнати цю справу.
So, I need your help.
Потрібна твоя допомога.
Okay.
Слухаю.
Attaboy.
Молодець. Ходімо, я тобі щось покажу.
Come on, I got something to show you. Now, Pegorino's a funny guy.
Пегоріно – прикольний чувак.
Seems like his main motivation is putting his Guernsey crew on par with the 5-0 families.
Здається, він хоче поставити свою бригаду Герзні на рівні з п'ятьма старими сім'ями.
Ancelotti's being the weakest, he's decided to stir shit up for him.
Анцелоті серед них найслабший, тому він вирішив добряче потрусити їх.
Now, the Ancelottis have an uneasy alliance with some Albanians.
Анцелоті уклали нелегальний союз із деякими албанцями.
They use them as hitmen, thugs, bullies.
Вони дають їм кілерів, головорізів та задирак.
I know the type.
Я розумію.
Much like Jimmy the Guido uses us.
Так, як італієць, Джиммі використовує нас.
So, you disguise yourself as an Albanian, and then go whack Frankie Garone, an Ancelotti longtime cop.
Отже, ти замаскуєшся під одного з албанців. А тоді гахнеш Френкі Гароне, ватажка банди.
Sure. Which Albanian?
Добре. Під якого албанця?
This one.
Ось цього. Що, мене теж так заморозять? Прикольно, буду заморожений албанець. Сідай на мотоцикл. А де цей мотоцикл? Алло. А він вже й заведений зразу. Ніфіга собі. Прямуй до місця зустрічі. Під'їжджаємо до точки. І зараз, що буде у нас тут чекати, я взагалі не знаю. Так, клятий боягузний виродок, тобі Тоні Блек не зробив нікому нічого. Окей. Якого лиха? З нас точно зроблять матраци. Опа. Убий Френкі Гарона. А в нього підождіть. Мені цікаво. Якщо я в нього зараз буду стріляти. Він же заскриптований, да? А, це все? Так быстро? Та і все? Це вся місія? Реально? Прикол, ну ладно. Дивіться, я можу дрифтити на цьому. На мопеді.
Frankie Garone sleeping with the fishes.
Мама. Так, Френкі Гароне пішов на корм.
Anyone who saw us is going to describe the Albanian you got on ice.
Усі, хто бачили нас, думають, що албанець, якого ти заморозив. Молодець, гарна робота.
I'll let Jimmy P know about it.
Повідомлю Джиммі про це, я скажу тобі, якщо буде робота.
Cut you in on anything he throws my way. I don't know how long I'm gonna be outside, though.
Хоча не знаю, як довго я ще буду.
Like the cops might knock down my door any moment.
Здається, лягаю, можу вдертися до будинку щомиті і приперти
Take me in the pen.
Good luck with that, Jerry.
мене. Хай щастить, Джері. Дякую, що мене посадять, я потурбуйся про мою сім'ю.
Please, look after my family if I go inside.
Дивіться, я просто газ нажимаю і все. І пошел, пошел, бублики даємо, оп. І боком, боком, боком на цьому, на мопеді. От, дядя, а? Тільки дим пускать. Головне, щоб зараз колесо не лопнуло. Оце нормально, да, так? Розсікать. Ух. І потім так, і погнав собі. Ладно. Гульки гульками, а треба робити роботу. Зараз поїдемо ще на одну локацію. Найближче до нас був Берні Буйок на пляжі чи що? Було також щось написано, ну ладно. Ку-ку. Здорово.
Bernie, what's wrong?
Берні, що сталося?
Nothing, sweetie.
Нічого, серденько.
Oh my God.
О боже, ну ти щасливчик.
You're the lucky one. What? You could slice cheese on those puppies.
Що? На цих скронях можна різати сир?
I must be the only slob without cheekbones.
Мабуть, я єдиний слов'янин без скул.
I'm thinking of getting implants.
Може зробити всі імплантанти?
But you sounded hysterical.
У тебе була істерика.
Oh, sometimes I can't bear to be alone.
Іноді я не витримую самотності.
I'm so glad you've come back into my life, even if you did try to kill me.
Я такий радий, що ти повернувся в моє життя. Якщо ти хотів мене вбити.
I'm so excited!
Я такий збуджений.
What are we doing here?
Що ми тут робимо?
You're going to have fun!
Ми трохи розважимось.
Fun.
Yes!
Розважимось, ага.
It's a four-letter word, I know, but we can still try.
Мені подобається слово, а тобі?
Look, more people want me dead than alive.
Слухай, половина міста полює на мою голову.
I'm working for the mafia.
Я працюю на мафію.
The police and the government agency are both on my case.
Поліція та урядове агентство у мене на хвості.
I kill and steal to scrape together a living so that my cousin can fritter it away online and pay off debts.
Я вбиваю і краду, щоб заробити гроші, які мій брат потім програє в онлайн-казино, щоб сплатити борги.
And all the while, people are trying to kill us.
І знаєш що? Люди хочуть убити нас.
What is fun?
Де тут розвага?
Honey,
Сонечко?
you are stressed.
У тебе? Стрес.
Oh.
Серйозно?
Goodbye, Florian.
Бувай, Флоріан.
No, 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 you don't, Nico.
Ні-ні-ні, не смій, Ніко, ти потрібен мені.
I need you. I need you to come on this boat trip with me.
Я хочу, щоб ти покатався зі мною на човні.
I need to talk to someone who truly knows me.
Хочу поговорити з тим, хто справді, коли я тебе знав, ти тренувався, щоб стати пастухом.
When I knew you, you were training to be a shepherd. And you <laughs> wanted to be a professional wrestler.
І ти хотів бути професійним рестлером.
<laughs> Actually, maybe it does all make sense.
Взагалі у цьому всьому є зміст.
You understand me.
Ти мене розумієш, обох із нас.
Both of me.
Ходімо, Брайс.
Come on, Bryce accidentally left the keys on purpose somewhere I could steal them.
Навмисно випадково залишив ключі, щоб я міг їх украсти.
You drive, I'll work on my tan.
Ти за кермом, я трохи позасмагаю, моя діафрагма досить бліда.
My midriff is really pale.
All right.
Гаразд, давай.
Let's have fun.
Розважимось. Прикольно, і що тепер робить?
Head out to sea, sailor!
Так, прямуй до моря. Висади Берні на березі Фарлого. А де ж цей берег? Оце тут, типу, чи що? Прикольно.
Bryce is pulling his hair out over this blackmail thing.
Брайс рве на свої волосся через той шантаж.
His wife is getting on his back about yours truly.
Його дружина нападає на нього.
I think she suspects.
Гадаю, вона щось підозрює, це кошмар.
It's a nightmare.
I don't know how else I can help you.
Я не знаю, чим тут тобі допомогти.
Look how long it took me to find you.
I know, sweet.
Дивись, як довго я не міг. Я знаю, серденько, давай забудемо про нього і розважимося.
Let's forget about him and have some F-U-N.
Та що розважитись, це що? Куди нам? Ось десь тут, бачу мітку. Бачу, бачу я мітку. Все, типа, тут тормозим?
Perfect, sweetie.
Чудово, серденько, давай зупинимось.
Let's stop.
Та зупиняйтеся. Ой-йо. І що це робиться?
Ahoy, sailor!
Аго, моряче, прямо по курсу гарні хлоп'ята.
Cute guys off the starboard brow! Scratch that.
Трясся, це не такі вже гарні кляті москалі.
Not so cute. Ruzhny Rusi!
Let me see.
Дай подивлюся, здається, вони тут не просто так.
They don't look like they're on a pleasure cruise.
Опача. Дмитро передає привіт. Ага. Ой, щас я ти теж, вони не можуть так з нами.
That to us.
Побий людей Дмитра. Ха, понятно, зараз все буде. А це вже цікаво. Оце вже цікавенько.
Bryce's wife is going to freak out about his boat.
Такс.
This was meant to be our fun day, Niko.
Ой, блін. Ой, блін.
Why does...
Алло. Алло.
I can't stand this shit.
Угу. Буває. Ну, нічого страшного, зараз це все я виправлю. Зараз отак постараюся якось їх. Так, -1. Тут обережно буду зараз, тому що, блін, першого <laughs> разу не вийшло, човна перевернув.
Haters, haters, haters! This city is full of haters, Niko. I just don't get it. I came here because it was meant to be the most progressive city in the world.
Так, ти там, чуваче, галди, я буду трішечки зосередженіше їхати за цими чупакабриками, блін.
But it just isn't. Why don't I just up and leave for San Fierro? They'd understand me there.
Тому що їх треба вбити.
You don't go because Bryce is here.
Вони по мені стріляли, зараз я їх теж, блін, постріляю по ним.
Bryce could come to San Fierro. He could even be himself there.
Давай, тапку в пол.
Get himself elected for who he really is.
Та він має право бути собою. Ага, хорошо, я не в контексті, що він там, блін, розказував, но по суті, десь по комусь може попаду. Блін, а куди вони так газують, чуєш? Нормально вони так, блін, шашкують. Короче, понятно. Вони чисто нас, щоб ми за ними їхали, шашкують, шашкують. А, вони потім. Прикол, ви бачили, вони там тонули трішечки. Ну нічого, зараз ми їх наздоженемо. Вони заскриптовані, звичайно ж. Ну мені кажеться, що ми повинні кудись під'їхати. Так, я це якась я почну. Та не почнеш. Ти просто я не знаю, що нас чекає. Ось в чому прикол. Поліцаї, це береговий підрозділ, заглушіть двигуни. Ох ти, йо-майо. Відкривайте вогонь. Ну, а вони вже стріляють, чи по них, типа, чи то попереджують. А, поняв. Чітко получилося в них. Блін, це вони пофігачили, алло, чувачки. Люди подосягнули берега. І що?
Damn you! We've scared them off the water, Niko!
Руку.
Stay down there.
Єсть. Зараз, зараз, підожди хвилинку. Да, давай. Так, де той чудик? Шляпку. Все? Так йому в шляпу прилетіло, а чо цей встав і побіг? Що за приколи, алло?
Close the door to make me.
Я ж взагалі не викупив. Я йому в шляпу херанув, а він взагалі нічого. Йому вообще по барабану.
Our noble hero returns from battle.
Так, наш хоробрий герой повернувся з битви.
They're not a problem anymore.
Вони більше нас не потребують.
Niko, you are my knight in shining armor.
Ніко, ти мій лицар у сяючих латах.
Thank you.
Дякую тобі.
I'm sorry our fun day wasn't so very much fun.
Шкода, що ми не змогли розважитися, як хотіли би.
See you soon.
Бувай. Все?
See you.
Бувай. Так він них, я так розумію, що в нас тирив. І все. Цікаво. Ну а мені що тепер робити? Що він хоче?
What's up, Bernie?
I wanted to give you something to say thank you for me and Bryce.
Що сталося, Берні? Я хотів тобі щось подарувати на знак подяки від мене та Брайса.
Well, he doesn't know I'm giving it to him, but he gave it to me, so it's technically from him.
Він не знає, що я дарую це тобі, але він подарував це мені, отже, по суті, це від нього.
What is it?
This car.
Що саме? Його машину.
Enjoy!
Ура!
I only power walk or take cab, so I figured I should pass this on to my savior.
Я ходжу лише пішки, або беру таксі, тому я подумав, що краще дати їй двійку, друже, ціную це.
Thanks, man. I appreciate that.
Don't mention it.
Не варто, те, що вони всі дорожче за гроші.
What we've got is worth more than money.
Походу, цей Гамбеті працює десь на скорі, чи що? Ну-ка, зараз ми подивимося, якийсь дєпчик ось стоїть. Оточення. Ну, давай подивимося, що тут за оточення в нас. А, він в лікарні, я поняв.
I'm here to see Mr.
Я до пана Гравелі.
Gravelli. I was sent by a mutual friend.
Мені прислав спільний друг. Ага, ходімо.
Someone here to see you.
До вас тут прийшли.
Here.
Ось.
Oh, so you're the one who's getting involved with that nonsense for my dear friend James Pegorino.
Це ти займаєшся усією тією несенітницею мого доброго друга Джеймса Пегоріна?
I don't know what you're...
Я не знаю, що пожалій мене.
Spare me, please. I'm an old man.
Я стара людина.
I ain't got much time left.
У мене мало часу.
Our mutual friend told me everything.
Наш спільний друг розказав мені все.
Thank you.
Дякую.
It made me...
Це мене розсмішило.
My pleasure.
Нема за що.
<laughs> People are so damn vain.
Люди такі марнотні.
Some people.
Деякі?
All people. Even you, even me, an old man facing the end.
Усі, і ти, і навіть я, старий, який наближається до кінця.
And I still care.
І я досі дбаю про свій зовнішній вигляд.
Care how I look. Care that when I shit myself, the pretty nurse has to clean it up.
Коли я обісруся, то молоденька медсестра перебирає за мною.
It's ridiculous.
Це смішно.
Yeah, well, you know.
Ну, знаєте,
And I care about my legacy.
і я дбаю про свій спадок.
I've worked hard for this my work.
Я важко працював все життя, дуже важко.
Now some Russian assholes think they can march in and take control of rackets my family has run for 50 years!
А тепер якісь москальські вилупки приходять і захоплюють території, які моя родина контролювала вже 50 років.
You mean 50 years of you bleeding the city dry might finally come to an end?
Тобто 50 років кривавої тиранії може нарешті завершитися?
I know it's a terrible tragedy.
Знаю, це страшенна трагедія.
But if it wasn't me, it would just be someone else.
Але якби не я, то це був би хтось інший.
So it might as well be me.
То чом би тоді не я?
Yes.
Ага.
Let me tell you, faggot friend of yours, Bernie Crane, his boyfriend, he's being blackmailed by them damn Russians.
Пам'ятаєш свого друзяка Берні Крейна? Його хлопця. Шантажують. Це кляті москалі.
They want him to put certain contracts up for tender.
Вони хочуть, щоб він підписав контракти про тендер.
Windows, bus lines, cleaning, ones we control.
Вікна, автобусні лінії та все, що ми контролюємо.
These Russian fucking bastards are trying to finish us.
Ні, срані кацапи хочуть добити нас. А ці срані.
What do you want me to do about it?
То що я маю зробити?
I want you to work me.
Ти маєш працювати зі мною?
In exchange for what?
Взамін на що?
The police have a file on you an inch thick.
Поліція має справу на тебе товсту, як енциклопедія.
In exchange for that.
Взамін на це.
In exchange for that guy you've been asking about being brought here from wherever it is he's hiding, Switzerland or some shit.
І взамін на того хлопця, якого ти шукаєш. Його привезуть тобі сюди, де б він не був, у Швейцарії чи де-інде.
Okay, good.
Добре, що я маю зробити?
What do you want me to do?
A good friend of mine is coming into town to give a speech on the new threat to Liberty City, Russian organized crime.
Один мій хороший друг приїжджає у місто, щоб виступити з промовою щодо нової загрози для Ліберті Сіті, москальської злочинності.
I got a feeling some people ain't gonna want that speech to happen.
У мене є підозри, що дехто не захоче, щоб він виголосив цю промову.
Maybe the guy you love, Dmitri Rascalov, has an interest in keeping the story out of the press.
Можливо, твій старий знайомий Дмитро Раскалов не захоче, щоб ця промова потрапила до преси.
Make sure our boy gets to City Hall.
Тому довези хлопця до мерії. Окей.
He's coming in from upstate.
Він прибуває з північних штатів.
He'll be at Grand Eastern Terminal on Bismarck.
Зустрінеш його на вокзалі Гранд Істерн на Бісмарк.
Thank you.
Дякую. Окей. Окей. Мені здається, що вже, знаєте, до кінця доходить. Прямую до вокзалу, окей. Що вже, типу, до закінчення все і проходження ігрухи доходить, тому що тут щось і вже нам ці обіщають. Діло наше, да, там на дуже-дуже велику цю, і тут буквально пару місій залишилося. Ну, це мене так, я так думаю, тому якщо що ви знаєте, то напишіть в коментах, будь ласка. Буду дуже вдячний, що там скільки плюс-мінус ще місій залишилося. Всього їх вроді 88 чи скільки тут, я точно не пам'ятаю. Тому, блін, я навіть не знаю вже скільки ми пройшли. І якщо хто знає, де можна подивитися, скільки всього місій ми пройшли, також напишіть в коментах, буду вдячний. Мене вже тут хтось чекає, ось він, да, вроді?
І що, мені до нього підійти? Давайте я підійду, не знаю, що вийде. Чи підходить до нього, чи що робити.
You guys waiting for me?
Ви, хлопці, мене чекаєте?
Niko Bellic, right?
Ніко Беллік?
Yeah, that's me.
Так, це я.
Stay in convoy with us all the way to City Hall.
Їдь з нами у конвої до мерії.
All right?
Добре?
Sure.
Добре. А, тобто я все, я поняв, я сюди тачку. Так, повернись до машини. Прикол в тому, що тут навіть не сказали, типа, що ти не в костюмі, а тут хоча всі в костюмі. Це не так, як з Пегоріно, там мешти, Женя, як ти?
John, how are you?
Мешти, там костюмчик, всі діла.
Of course. Well, I'm coming to see you as soon as I've delivered the speech.
Так, я до тебе заїду, щойно виголошу промову. Блін, жалко, що тут немає такого круїза.
Don't say that, John. You'll be feeling like a teenager again in no time.
Не кажи так, Джоне, скоро ти знову будеш бігати як підліток.
Those are the wonders of modern medicine.
Сучасна медицина творить дива.
Oh, I'm going to bring up everything we discussed.
Я розкажу йому все, що ми обговорювали.
When I'm done at the podium, Mayor Ochoa is going to be dedicating half his annual budget to cleaning this problem up.
Коли я заїду з подіуму з мерії... Ой, блін, половину річного бюджету на боротьбу з москалями.
<laughs> He doesn't want to start getting reckless with the lives of Liberty City voters.
Він не захоче ризикувати життям виборців Ліберті Сіті. Блін, то ми будемо на світофорах стояти, реально?
No, John, if it's your problem, it's my problem as well.
Ні, Джоне, якщо це твоя проблема, то і моя теж.
Take a deep breath, John.
Глибоко видихни, вдихни, Джоне. І видихни, походу.
That's it.
Ось так.
Driver, why is this road closed?
Водій, чому ця дорога перекрита?
Is there a problem?
Якісь проблеми?
Another roadblock?
І тут перекрито.
This definitely wasn't mentioned on the traffic report.
Цього точно не казали в новинах.
I'm gonna go and move the barriers.
Я піду і пересуну бар'єри.
Come on, Mr. Jefferson.
Швидше, містер Джеффрі, тікаймо звідси.
Let's get out of here.
Опа, ча, перестрілка. Так, ці люди, люди, люди. Підожди, дайте мені. Та хто, наші, не наші? Це не наші. І це не наші. Та йо-моє. Упав, віджався. Ай-яй, підождіть, аптеку дайте. Сиди тут. Ага, єсть таке. Вони, мабуть, сюди самі поприбігають, да? Я теж так думаю, що прибігають. Но все-таки треба подивитися і пересвідчитися.
Push me! Push me!
Підождіть. І отут десь якийсь... А, ось аж тремпан сидить. Що ти тут?
Stay down!
Ох ти йоме, підожди, підожди, підожди. Тут їхні підсосники прибігли.
Go to hell!
Блін, скільки ж їх тут? Виходь. Бобер.
Don't fuck with me!
Зараз, підожди. Ляпс. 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 Ляпс, єсть. Десь вгорі хтось сидить. Я не... Ага, бачу. Так, з цей упав. І з цей упав. Ще десь хтось. Десь хтось тут.
Huh? Did that hurt?
Ага, ось, бачите, тут він завис, курва.
I told you not to annoy me.
Все, єсть. Так, ти втратив Бобі, повернися за ним. Та не втратив я його. О, перше, що в мене є. Ця вся. О, приколюха. Так, де він? Сідай в тачку. Сідай, сідай. Все, погнали. Ні, звісно, такого я не очікував.
You are quite the popular man, Mr.
Ні, очікував, ви популярна людина, містер Джеферсон.
Jefferson.
Відірвись від переслідувачів. Поводятла. Йо-моє. Підожди. Ай-яй-яй. Блін, мене щас грохнуть. Поїхали, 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 поїхали. Поїхали. Будемо зараз відриватися. Зря я, походу, місіво купив, но нічого. Нічого страшного. Зараз ми... О, блін. Зараз ми від них відірвемося. Опа. Не знаю, відірвемось, не відірвемося, але постараємося. Нормально так. Но у мене здоров'я вообще на грані залишилось, як ви бачите. Це, ну, блін, вообще дупа. Дупа-дупа. Ну, я, блін, хотів з нею пострілятися, но викупив, що трішки незручно, їх дуже багато. Тому прийшлося отак дійствувати. Ну нічого, і то. Хорошо, що не цей, не вбило мене. А, блін, проходить ще раз цю штуку було б печальненько. І треба з першого, блін, з першого разу це проходить, старається. Було б зараз прикольно, якщо б я в цю штуку втаранився і такий, все, ГГ.
I don't know who you are, but you got me here.
Не знаю, хто ти, але ти мене врятував.
Goes to show, some immigrants have the best interest of the country in their hearts.
От дивина, іммігранти більше дбають про цю країну, ніж корінні жителі.
I'll tell John you did well.
Я скажу Джонові, що ти гарно впорався. Давай. Ух, ну що, нормально, нормально.
Mr. Gravelli, I took that friend of yours to City Hall.
Містер Гавер, я відвіз вашого друга до мерії, його виступ почнеться з хвилини на хвилину.
He should be giving his speech any minute.
Good.
Ти гарно впорався, я чув, по дорозі виникло ускладнення.
Heard you had some trouble along the way. You can always rely on those Russians to find something.
Завжди можна бути впевненим, що москалі що-небудь накоять.
How are we supposed to compete with these immigrant criminals when they want it so bad?
Як же нам змагатися з цими приїжджими злочинцями, коли у них так горять очі?
You're working with me, aren't you, Mr.
Ви працюєте зі мною, містер Гравелі, до побачення.
Gravelli? See you later.
Ну, непогано, непогано. Ну що, на цьому ми можемо, мабуть, завершувати цю серію. З вами був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відосиків. Також підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео, QR-код на екрані. І якщо, звісно, вам сподобалося вообще відосик, да, будь ласка, можете поширити його, там, поділитися своїми друзями, продвинути його, щоб підписувалися на канал і була якась активність і перегляди на каналі. Я дуже буду вдячний. І мені ще Ніко, давай потусуємося якось добре. Давай МД. А, блін, бачите, як ще якісь повідомлення, блін, провтикав. Ну, нічого. До зустрічі, до наступного відоса на каналі.